Вітаю! Мене звати Ярослава. Я з групи Ш двадцять два. Це моя відеоробота про європейських партнерів Одеси, а саме про німецьке місто Регенсбург. Я обрала цю тему, бо важливо розуміти, що партнерські зв'язки між містами допомагають нам бути ближчими до Європи і розвиватися разом із нею. Одеса має чимало партнерів у світі, серед них німецьке місто Регенсбург. Це старовинне місто в Баварії, яке внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Партнерство між Одесою та Регенсбургом офіційно встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. З того часу міста активно співпрацюють у сфері культури, освіти та економіки. Регенсбург і Одеса мають схожість – обидва міста портові та завжди були відкриті до світу. Якщо для Одеси це Чорне море, то для Регенсбурга – річка Дунай. У співпраці з Регенсбургом Одеса отримує підтримку у різних соціальних і культурних проєктах. Наприклад, організовують спільні виставки, концерти, конференції. Також є досвід гуманітарної допомоги. Під час кризових ситуацій партнери з Німеччини надсилали медичне обладнання та речі першої необхідності. У співпраці з Регенсбургом Одеса отримує підтримку у різних соціальних і культурних проєктах. Такі відносини важливі ще й тому, що вони допомагають українцям відчувати себе частиною європейської спільноти. Це не лише формальні угоди, а й реальна дружба між людьми, митцями, студентами, науковцями. Отже, партнерство Одеси з Регенсбургом – це не лише офіційний статус, а й реальні культурні, освітні та гуманітарні зв'язки. Воно допомагає Одесі бути більш відкритою до Європи та розвиватися разом з іншими містами.